Різний. Ми не знаємо, які, яка буде зима. Вона може бути теплою, що нам буде допомагати, а вона може бути і холодною, наприклад, дві тисячі п'ятий рік, четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий, коли було в Криму мінус двадцять три, коли е, в Бессарабії було мінус двадцять чотири, в Києві мінус двадцять п'ять, двадцять шість, в Харкові двадцять сім. Це було, ну, ну, уявляєте, яке було навантаження, яка це знаю, від нас не залежить.
Що ж, я пам'ятаю, звісно.
Що це означає? Це ми, давайте ми будемо розглядати такий найбільш екстремальний варіант. А він може бути реальним, найбільш екстремальний. Холодна зима. Нам, у нас генерації недостатньо. Значить, ми будемо, е, диспетчера будуть вимикати електроенергію. І, но в зиму треба виробляти тепло. Хто виробляє тепло? Це ТЕЦи,